Ремонт доріг – це завжди нагальне питання в кожній громаді, тим паче, коли громада знаходиться неподалік від лінії фронту. Зараз автошляхами проходить багато важкої техніки, від колес якої ями на дорогах з'являються дуже швидко. Та й через постійні перепади температури взимку з плюсової до мінусової процеси руйнування покриття автодоріг прискорюються. Як проходять ремонтні роботи в Селидівській громаді, більш детально в нашому сюжеті.
Навесні спеціалістами робочої групи було обстежено вулично-дорожні автомережі в нашій громаді. Виявлено сорок сім автодоріг в незадовільному стані. Саме на цих дорогах ми запланували поточний ямковий ремонт до кінця літа. Вже визначено виконавців послуг та укладено договори з підрядними організаціями на поточний ремонт одинадцяти автодоріг на суму тринадцять цілих три десятих мільйона гривень, площею понад десять тисяч квадратних метрів.
Завдяки сприятливим погодним умовам у Селидівській громаді вже на деяких вулицях підрядною організацією виконано поточний ремонт доріг.
На сьогоднішній день вже завершено три автодороги громади. Це вулиця Берегова міста Селидова, Чкалова, Українськ, селище Вишневе, Вокзальне, загальною площею три тисячі сто метрів квадратних на суму чотири цілих дві десятих мільйона.
У межах поточного ремонту працівники підрядної організації також проведуть відновлювальні роботи і по іншим ділянкам громади. Як зазначили в адміністрації, гроші спрямовують з бюджету громади. Також протягом літнього періоду у Селидівській громаді планується виконати ремонт тридцяти трьох доріг на загальну суму шістнадцять і вісім мільйона гривень.